Ви аграрій, націлений на максимальний результат і додатковий прибуток та сієте насіння високоолеїнового соняшнику під класичну технологію, купуйте вигідно у MAS Seeds. На сьогодні високоолеїновий соняшник для виробника в Україні – це унікальна можливість отримувати додатковий прибуток із кожного гектара без додаткових надзусиль та витрат. Ринок високоолеїнового соняшника має великий потенціал для українського аграрія. У портфоліо нашої компанії є насіння високопродуктивного високоолеїнового гібриду соняшнику під класичну технологію. Це MAS вісімдесят шість O L, який за рахунок свого високого генетичного потенціалу може конкурувати зі звичайними лінолевими гібридами. За спостереженнями, протягом останніх п'яти років цей гібрид демонструє стабільно високі результати, не менше три і два — три і три тонни з гектара на виробничих посівах в середньому по Україні. Також MAS вісімдесят шість O L має високий вміст олії та олеїнової кислоти, а премія за насіння високоолеїнового соняшнику на сьогодні становить близько чотирьох тисяч гривень за тонну. Фахівці MAS Seeds підрахували, що вирощування високоолеїнового соняшнику є найбільш економічно вигідним, перевершуючи по маржинальності сою та ріпак. Для оцінки економічної ефективності була взята помірна інтенсивна технологія вирощування для центральної України. В розрахунок бралася середня врожайність даного гібриду три і дві тонни з гектара на товарних посівах. Згідно наших розрахунків, в середньому витрати на гектар становили тридцять одну з половиною тисячу гривень, а витрати на посівний матеріал при цьому дві тисячі шістсот гривень на гектар, або шість тисяч гривень за посівну одиницю при нормі висіву шістдесят тисяч насінин. При поточній ціні реалізації в тридцять тисяч гривень, е, яка включає в себе додаткову премію чотири тисячі гривень за тонну, прибуток на гектар становить близько шістдесят чотири тисячі гривень при рівні рентабельності більш ніж двісті відсотків. Тому вибір високоолеїнового гібриду MAS вісімдесят шість O L демонструє, що класичний високоолеїновий соняшник є дуже прибутковим, так як, не докладаючи технологічно надзусиль, можна отримати додатковий прибуток в розмірі більш ніж десять тисяч гривень з гектара в порівнянні з лінолевим, завдяки високій продуктивності та премії. А щоб детально дізнатися про наші гібриди, контактуйте з торговим представником MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас про наші акційні пропозиції, найвигідніші умови від дистриб'юторів та доступність насіння на складі.